Привіт! Мене звати Олександр Щегельський, я фізичний терапевт та співвласник спортивно-реабілітаційного центру «Динаміка». І в цьому короткому відео я розкажу про топ головних причин болю в коліні, орієнтуючись на статистику клієнтів, які приходять до нашого центру. А ви не забудьте підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. Травма власної зв'язки надколінника або сухожилка квадріцепса. В цілому це називається тендінопатія. Чому так відбувається? В більшості причиною є накопичувальне навантаження. Наприклад, шість-вісім годин в день ви працюєте сидячи за комп'ютером, а в спортзал обіцяєте піти собі вже третій рік поспіль і ніяк до нього не дійдете. І тут в моменті ви вирішили, що вам треба почати бігати, кожного дня постійно збільшуючи кілометраж, тобто об'єм навантаження. Але ваші м'язи, сухожилки, зв'язки і навіть кістки не так швидко адаптуються до вашого марафону. Звідси з'являється травма накопичувального навантаження. Те саме стосується різкого збільшення навантаження в спортзалі або навіть під час занять вдома. Меніск. Як правило, ми частіше зустрічаємось з пошкодженням внутрішнього меніска, так як він менш рухливий і при різких рухах, наприклад, скручуваннях в коліні або присаннях навпочіпки, його недостатня рухливість може стати причиною розриву. Як наслідок, це можуть бути больові відчуття в крайніх точках руху або ще гірше – заклинювання суглобу. А якщо вам вже зробили операцію на меніску, у нас на каналі є детальне відео, як почати реабілітацію в перші дні після операції. Переходьте за посиланням в кутку та дивіться. Суглобовий хрящ. Дехто з вас вже знає, що хрящ сам по собі боліти не може, так як в нього немає нервових закінчень. Але коли він пошкоджується чи зношується, як, наприклад, при артрозі, існує ймовірність пошкодження або запалення прилеглих до нього структур. Або інший варіант. При травмі хряща від нього відколовся уламок, який мігрує по порожнині суглоба, пошкоджуючи інші структури. Так, і таке буває. Пошкодження зв'язок коліна. Частіше всього пошкоджується передня хрестоподібна або внутрішня бічна зв'язка колінного суглоба. Зазвичай під час таких активностей, як лижі, баскетбол або футбол. В момент травми, скоріш за все, ви відчуєте різкий клац в суглобі
Nice.
і різку біль, яка поступово почне проходити. Далі буде набряк, почервоніння суглобу і, можливо, відчуття нестабільності, ніби суглоб хитає зліва направо і ви не можете встояти на нозі. При часткових розривах біль в більшості буває більш тупим і проявляється лише при навантаженнях. І в таких випадках люди не одразу звертаються до лікаря, думаючи, що просто потягнув ногу. А від цього реабілітація тільки подовжується. Колінний суглоб – це досить складна структура, яка кожного дня отримує величезні навантаження, особливо якщо ви достатньо активна людина. І коли він починає боліти, Це означає, що він не просто перевтомився. Болі в коліні можуть мати абсолютно різні причини: від банального перенавантаження м'язів до серйозного ушкодження структур. Тому не ігноруйте симптоми, не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь до спеціаліста, особливо якщо більше трьох-п'яти днів ви відчуваєте біль, набряк або нестабільність, обов'язково зверніться до фахівця. Щоб потім не було хруст, біль, а потім пошук в YouTube з запитом «Як зняти біль в колінному суглобі».